Треба перезарядити без зброю. Ми вже досить близько до полісу. І до того, щоб ігра почала лагати. Абсолютно класно. Ууу, є. Блять, очко горить зараз вже палає майже. А що за вітер? 54 цілих. Так, мені вже страшно, що нас чекає там далі.
Там хтось є. Звідси важко побачити.
Так. Виключимо світло. Ну, давай міняємо фільтр тоді. Та танче йду в правильному напрямку. Хер там. Та блядь, ну ти запригни, ні. Ох ти ж курва, ёб твою мать. Давай обійдемо тоді.
Там люди. Бояться, що на них нападуть, але не злі.
Давай тоді подивимось.
Хто такий?
Усё в парадку, мужики, прыбярыце ствалы. Гэта ж рэйнджер з поліса. Гэта ты на кольцо сабраўся? Тады паспяшайся. Там нейкая валтузня, нават нас прапускаць не жадалі.
О, білоруси.
Можаш пагандляваць з хлопцамі. У нас перакур яшчэ хвілін 10, потым пойдзем далей.
Білоруси. А де батька? А, блядь, він ж дивиться на карту і 4 позиції.
Погодка просто супер.
Давай, дорогой, я тобі набій поміняю. Слухай, кацо, вибирай, що хочеш. Весь набій вищий клас, сам би стріляв, та грошей треба. Слухай, дорогой, скажи, що хочеш, усе є. Приходи ще, дорогой. Ніж є, ріж кидай, хорошо, слухай. Підходь, хлопче, сам розумієш, усе розпаковувати не буду, тільки найкраще. Як там що, підходь, доки у нас привал.
Да-да-да. Тільки в мене грошей немає вже.
Попереду люди. Чекають нас.
Готове! Бери лампу Корсуна, перевірте усі приміщення.
Хочуть вбити. Не знаю, що ми вже тут.
Входи, виходи, люки, вентиляцію. Щоб через 15 хвилин знали як своїх 5 пальців. Завдання зрозуміле? Так точно, товаришу лейтенанте. Виконуйте!
Ха. Нормально.
Ворог поблизу!
Блять.
Ну, падло! У полон не брати!
Беда. Беда.
У нас втрати! Здохни вже, контро!
Та я попаду сьогодні, ні.
Перезаряджаю!
Так, світло виключу. Наче всіх завалило, да? Зараз би фільтрів полутати. Блять, пизда. Ріки на воздушному шарике нам чуть не дало такої по шапках. А я що, завалив? Та не похоже навіть. Наче. Ні. Так, ну, походу я замочив всіх. Давай, не тарахти. Що тут якось до хрена світло. Надо би перезарядити зброю. О! В смислі підібрати не можна? Ну я хочу. У мене з фільтрами що то робиться? 12 хвилин. Ну, вже більш-менш. Можна і пожити трохи. Якщо так можна сказати навіть. Так, добренько, давайте погнали далі.
Я бачу у тебе таке. Корисне? Тепер розумію, для чого. Принесу ще.
О, красавчик! Вая!
Я тут. Я можу допомагати. Сили одного не завжди достатньо.
Так, я щось поки не вдупляю. На. О, верстати можна чинити.
Кулагіне, ти з Мінкіним пройди маршрутом. Може, ще караван наженемо. Клевицький залишається зі мною. Слухаюсь, товаришу лейтенанте! Слухаюсь!
Угу. Блять.
До бою!
У нас гость!
Он, я його притис!
Ніхуя сі.
Маємо втрати!
Хе. А що не так?
Тепер тобі кінець, падлюко! Товариші, маємо втрати!
Здох, ні? Мінус. Хе. Нормально. А що у нас тут робиться? Так, давай ось тут. Ніхуя ти в коробочку сховався. Так, тепер треба полутати всіх падлюк. Може, трохи фільтрів ще вицягнемо в них. Я би був би дуже радий цьому факту. Але я дивлюсь, що ніхуя ми тут не получимо. Так, добренько. Наверх нам не виходить. Не вийде піднятися. Гучномовець.
Ти чого там став, як стовп? Ану, тікай, бовдуре! Слухаюсь. Що слухаюсь? Мені що, вас усіх за ручку сюди водити? Ану, повтори отриманий наказ.
Знову люди знають про нас.
Захопити депо і потай чекати появи рейнджера із тварюкою.
Дуже червоні, дуже хочуть вбити.
Рейнджера на мило, тварюку взяти. Ти дивись, не забув! А де ж тоді твоя таємничість? Чи ти думаєш, що цей рейнджер, як тебе побачить, одразу ж в обійми кинеться? Ну, я... Ніяких ну! І ніяких більше косяків! А то трьома нарядами більше не відмахаєшся.
Угу.
Зрозумів? Так точно! Я три наряди поза чергою.
А? Здається. Примарилося. Що?
Я ж по ньому попав? Так, стелс наше все.
Усе ж вочевидь, щось мені ніяково. Що? Ні! Тишу!
Аж курва.
Втрачаємо людей! Маємо втрати!
Де ти, падло?
Затиснув того!
Так я тут. Кого ти затиснув, ти? Не сміши мене. Так, давай маску поміняємо, може. Якщо у нього ціла, то. Єбать. Я снова вижу. Так, де ти там?
Нікуди не втече, знайдемо.
Ні. Так, трошки фільтрів. Фільтри лишніми не будуть. Де там?
Знайдемо, обов'язково.
Та ні. Я вас знайду, а ви мене ні.
Отже ж.
Блять. Я щось
Затиснув того!
проїбався? Крепко. При тому, при всьому. Добренько, давайте. Перепригнути не можна, да? Класно взагалі. А тепер я хотів би в когось знайти там ключик для цього діла. Зачинено, я тебе зрозумів. Певно, тут може є. Та немає тут ніхера. Добренько, тоді давайте обходити будемо знову. Пурум-пурум-пум-пум, пурум-пум-пум. Не вдасться відкрити, ну ладно. Хер да з ним. Нормальний акумулятор. Так, значить нам сюди. Давайте подивимося ще десь. Може, щось тут є. Хер там.
Тут теж вони. Чорно-червоні. Бояться тебе. І все одно хочуть вбити.
Сикуни.
Ну де ж він, гнида? Що? Що?
Ха. Блять. Щось пішло трохи не за планом.
Помстимося контрі! Ну, сволота, кінець, у полон не брати! Утрати!
Блять. Давай фільтри підкинемо.
Прикрити, я порожній!
Та блять, ти подохнеш, нет. Давай, оце, блять. Скільки патронів потратити на одного лоха нещасного? Ну це пиздець. Нащо перезаряджаєшся, що у мене патронів там хер його знає скільки. Хм. Блять, ну це пиздець якийсь, нахуй. Одного, блять, в голову вбиваю вообще легесенько, блять, а тут їбать. Так, снайперів, по ідеї, ми сняли. Так, фільтри. Все це діло це няма. Давай наверх сюди. Тут може щось бути цінненьке. Ай, красота. І снайперів ми теж сняли. Чудово. Та я, блядь, походу не туди прийшов. Та пиздець. Ага, може туди. Добре, нам туди, певно.
Ти його знаєш, і він тебе.
Лісницький, сука.
Здоров був, лісничку. Як усе, спокійно?
Так, порядок. Чого нас тут взагалі поставили? Ну та добре. Пост здав. Щось видно важливе. Пост прийняв. Бувай.
Дуже добре, Лісницький. Тепер, товаришу Морозов, треба організувати випробування вірусу. У вас, здається, були відповідні ділові партнери.
Так, Чеславе Андрійовичу, бандити з Венеції вважають мене контрабандистом, і якщо їм заплатити.
Збавте від подробиць, дайте мені результат. Товаришу Лісницький, завдання зрозуміло?
Так точно, товаришу генерале.
Ти вбив рейнджера, ти зрадив орден і думав, що це зійде тобі з рук?
Це ми ще побачимо. В мене є непоганий козир. Ти.
До справи. А ось Красну площу, Павле, бери на себе ти. Сам розумієш, окрім тебе більше нікому довірити не можу.
Не підведу, товаришу генерале.
Дуже цікаво. Але більше не можу. Втомився.
Ну, це паскуда часто прояву.
Так, він був дуже шкідливим, небезпечним. Починаю розуміти, навіщо ви вбиваєте.
Усім рейнджерам у центрі. Внаслідок загострення ситуації для повернення використовувати тільки вхід на Красній площі. Повторюю, використовувати тільки вхід на Красній площі.
Так, добренько, нам тоді час гнати. Трошки перепутав собиття. На червону площу ми потрапимо трохи пізніше. Давай подивимось, куди нам йти. Певно, туди. А як же? <laughs>
Хто посіяв вітер, пожне бурю. Чорний відкрив для мене думки Лісницького. Я знаю те, що знає він. Війна вже лютує в них. Зерна, які посіяв Корбут, проросли. У полісі скликають мирну конференцію. Смішно і нерозумно. Війна вже розпочалася і не припиниться, допоки в метро залишиться хоч хтось живий. Усі, хто намагається зупинити її, пробують зупинити ураган руками. Я повинен дістатися до поліса, викрити брехунів і зустріти бурю.
Може бути.
Тут тіні.
Тяжка сіть буде.
Багато. Не бачать мене, не чують. Живуть і не живуть. Дуже дивно.
Ого. Давайте зайдемо в один будинок.
Ось, тобі знадобиться.
О, спасибо! Блядь, старий, дякую. Блядь, оце був би момент.
Це перший перевальний пункт. Продовжуємо досліджувати район. У великому дворі на півночі є ще одне сховище. Поки нічого незвичного. Самі мертві будинки. Тікайте! Негайно! Тут згубне місце! Немає часу пояснювати! Повторюю, негайно тікайте, інакше смерть!
Добренько, погнав далі.
Тепер я все зрозумів.
Щас бігти. Їбать. Нормально.
Ти бачив? Маленька людина тут. Шукає іншу людину, не таку, як ти. Жінку? Так, жінку. Маму. Як багато ви зробили цих штук. Ще знайшов.
Добренько, давай погнали далі. Чорний.
Дивно. Очима погано видно. Тіні видно краще.
Давай, погнали. Блять. Ебать. Ти чо на?
Попереду звірі не знають про нас, не бачать. Голодні.
А куди ми йти маємо? Блять. Якось занадто швидко обойма йде. На цьому гані.
Життя вони зробили менше, ніж смерті. Таких знаходжу мало.
О, о.
Я повернусь.
Так, чекай. Куди мені йти? Кудись сюди? Ну да.
Як мою сім'ю. Ось як це називається. Ракети. Запам'ятаю.
Твоя сім'я теж запам'ятала вже. Дуже добре. <clears throat> Блять. Чекай, куди мені йти, бля, йоб твою мать на. Геннадій. А, от сюди.
Не поспішай. Якщо можна, не вбивай. Нехай вони живуть. Вони зараз не червоні. Йдуть геть.
Угу. Хай собі пиздують. Мені ж правильно у цьому напрямку.
Тут потрібно вгору. По сходами?
<gasps> Що? У мене питання. Шко? А якого хріна?
Не поспішай. Якщо можна, не вбивай. Нехай вони живуть. Вони зараз не червоні. Йдуть геть.
Окей.
Тут потрібно вгору. О, сходами? Тепер знаю. Так.
По драбині.
Там крилата.
Сходами.
Будь обережний.
Блять. Скрімер їбаний. Дубль номер 2. Ну і нахуй нам та драбина. Я теж так кажу. Нахуй та драбина треба. А, попробуй дожени, паскуда.
Він досі не зрозумів, що помер. Думаю, що зараз прийде мама. А вона не прийде. Ніколи. І до мене теж.
Яке моторошне місце. Правильно мені йти? Чекай. Тут проходу ніде немає. Все правильно, я розумію. Звідси прийшов, мені туди нахуй не надо. Тільки сюди. Так, але ж в цій дверці також нічого немає. Супер взагалі. Що то таке? Блять, як страшно. Не те слово. Так, всі зброю треба перезарядити. Так, а куди нам далі?
Це не тінь. Ти сам. Давно. Дуже давно.
Флешбеки.
Зараз щось вискочить, бляха, музика так насторожить, йоп твою мать! Сука, мурашки ж йдуть. <laughs> Блять. За що я й кажу. Так, нам в тунелі. На біле світло. Ну, гівно питання, погнали.
Звідси я знаю лише один шлях до поліса. Через Красну площу. Об'єднаюся з нашими, розповім їм усе, що знаю, а там вже й до мети два кроки. Скоро все закінчиться.
Тут небезпечно, Артеме. Не як раніше. Я відчуваю і буду з тобою. Скажу, що робити.
Дякую за перегляд цього відео. Надіюсь, воно таке вам сподобалось, та ви підписались на канал та поставили лайк. Ми вже досить близько до фіналу. Певно що, крім цієї дві серії, буде і на тому буде фінал.
Так, порядок. Чого нас тут взагалі поставили? Ну та добре.
2034, і тоді прийдеться вже приступати до 2035. <laughs> Тому, якщо ви хочете побачити ще одну частину, а то й не одну по метро чи подібних іграх, наприклад, як Dying Light, теж класна, неймовірна гра, рекомендую вам подивитися.
Добре, лісник. Морозу, треба організувати випробування вірусу.
Для цього потрібно підписатися на канал та поставити лайк, щоб мене мотивувати робити більше відео.
Венеція були відповідні.
Тому дякую тобі на цьому та побачимось в наступних серіях.
Бандити з Венеції вважають мене контрабандистом, і якщо їм заплатити.
До зустрічі!